На розмитому дощем газоні стихійний меморіал 13 жертвам теракту, серед яких дитина. Юлія знову прийшла до свого розбомбленого будинку роздивитись залишки квартири, де втрачено усе.
Залишилося, десь 5 пар обуві чоловіка, зонтик. Ну, таке по мелочі, пару ножів, там кастрюлі, якийсь судочок.
Підійматися нагору можна лише у супроводі рятувальників. На останньому п'ятому поверсі за кілька метрів від порога моторошне провалля. Сюди вночі проти 2 березня влучила російська ракета.
А ну от, унітаз вцілів. Оце халат сина болтається оце. А отам було ще дві кімнати, отам наша спальня, ну, де нічого нема, і отам сина кімната.
Юлія із 14-річним сином були в евакуації за кордоном. Тут лишався чоловік. Про вибух у її будинку жінці повідомили друзі, і вона одразу помчала додому.
Мені здавалося, що автобус дуже медленно їде, і мені треба швидше. Я хотіла вийти і біжати до Запоріжжя, щоб швидше зрозуміти, що тут відбувається.
А на місці ракетного удару тим часом працювали надзвичайники, розбирали завали, шукали уцілілих і загиблих. Серед тих, хто розбирав тут завали, Данило, який усього 3 місяці працює рятувальником.
Ми приступили прибирати найвищі конструкції, опасні елементи, бетонні плити, рубероїд. Багато було сміття, тут було. Все скидали, виносили.
Її Олександр був біля епіцентру вибуху, дивом вижив. Пані Юлія ледь стримує сльози, коли переповідає, як його з-під уламків намагалися дістати сусіди.
Дякуючи друзям, і дякуючи друзям, він вижив, тому що отут сусіди наші. Якщо б не вони, вони знали, що Саня вдома, отам був його робочий стіл, отут стояв диван, і воно отак все підсунулось, таким домиком склалося, і зверху плита.
Нині тут уже розібрали завали. Пан Сергій із сусіднього з розбомбленим під'їзду вивозить уцілілі речі.
Ну, какие-то вещи остались целые. Ну что, нам повезло более-менее, здесь квартира целая, осталась в целости, поэтому, ну, что есть, холодильник, печка там, я знаю, стиральная машинка.
Дещо знаходить серед руїн своєї кухні і Юлія.
Судочок і бутилочка заберу теж.
Нині головний її клопіт – чоловік. Він із численними травмами, як і ще троє скалічених мешканців будинку у лікарні.
Переломані з одного боку 4 ребра, з іншого 3, внутрішні органи всі зашиті, перешиті.
Юлія розповідає, вони втратили геть усе і родині фактично немає де жити. Тож дуже сподівається на допомогу небайдужих.
То так, ну нічого, головне, що живий.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.